Усім привіт! Ми знаходимося в Gandii і хочемо показати для вас квартиру, яка знаходиться в будинку 2008 року будівництва, що рахується новим. 110 тисяч євро за 70 метрів квадратних. Тут одна спальня та один санвузол. Все, що ви бачите, все залишається. Ми знаходимося зараз у вітальні. Світла плитка, нічого не потрібно міняти, квартира просто щоб заїхати і комфортно жити. Ми маємо тут балкон, вихід на балкон є з вітальні і в спальні. Квартира знаходиться неподалік центру. Подивіться, по ремонту жодних проблем немає. Маємо ось таку спальню, в якій розташоване двоспальне ліжко, вмонтовані шафи і невеликі тумбочки. Також вигляд з балкону з цієї спальні. Близько спальні ми маємо санвузол, де маємо душову кабіну, унітаз і біде. Також ми маємо приватну терасу близько 15 квадратів.